Дитишка моя кохана, я дуже люблю, обожнюю, мій, якого буду цінувати ціле своє життя. Я тебе дуже люблю, я тебе дуже кохаю і дякую за всі приємні хвилини, які ти мені даруєш. tell you ю The truth, and though you always had the proof of it, my arms will grow, but just expand. Ви є мої громадяни Франчук Михайло Васильович, громадянин України, та Левинської Марія Миколаївна, громадян України на спільне подружнє життя. А також носити спільне прізвище Франчук. Can't take my eyes off of you. Wisdom tells me to turn away. Broken once, it's. All

Чесність, Чесність і послуг у дружній. Кентема хочу привітати вас! Такий прекрасний день. Знайте, що він тільки один буває у житті. Хочу вам побажати насамперед любові, взаєморозуміння і вміти прощати один одного. Ну і многії літа. І не забувайте, що де б ви не були, вас завжди чекають батьки. Знайте, що у вас є те сильне плече, на яке ви можете завжди схилити голову. Бажаю вам того, чого вам бажав би сам Господь Бог, а саме, щоб ви від нього ніколи не відверталися. Ви волю гринки! Гринке регене!